Салат простіше не придумаєш. Два основні інгредієнти – відварені яйця і плавлені сирки. Все, що нам знадобиться. Після Великодня це просто, ну, must have у нас вийшов, як використати е, готові відварені яйця. Натираємо їх на крупну тертку. На ту ж крупну тертку натираємо плавлений сирок. Я беру в пропорції один до одного. От, наприклад, чотири плавлених сирки і стільки ж відварених яєць. Можна взяти яєць трошки більше. Більше візьмете, додасте, більш ніжним вийде у вас потім салат. Також в салат я додаю домашній майонез з часником. Якщо у вас такого нема, окремо натріть декілька зубчиків часника і додайте їх до салату, а потім додайте магазин, магазинний майонез. Якщо хочете приготувати домашній, будь ласка, відео є на каналі. Дуже просто, легко готувати, вийде, ну, мені здається, у кожного, хто почне це робити. Все це перемішали і все, ваш салатик готовий. Дуже просто, легко і смачно. Якщо сподобалось, поставте лайк, збережіть і не забудьте підписатись на мою сторінку. Далі буде багато цікавих і простих рецептів. Всім смачного!